Анна – студентка-третьокурсниця гірничо-металургійного факультету, здобуває освіту за спеціальністю «Цивільна безпека та охорона праці». Є продовжувачкою сімейної династії в цій галузі. Початок нового навчального року в режимі онлайн сприйняла з розумінням.
Адаптуватися було зовсім не важко, тому що цю практику ми вже здійснювали у минулих роках, тому цей рік не буде чимось новим, але все ж таки хотілося б з цього навчального року вийти на очне навчання. По-перше, це живе спілкування. Ти бачиш викладача, ти можеш з ним спілкуватися, якісь більш точні питання задавати. Він може щось більш намалювати, скажімо так.
Андрій працює в галузі освіти вже 21 рік. Каже, перший досвід дистанційного навчання отримав зовсім не зараз і навіть не за часів пандемії ковіду, а ще 22 роки тому. В далекому 2000 році спробував окремий канал зв'язку задля експерименту для можливості дистанційного спілкування та навчання. Як виявилось, два десятиліття згодом тодішні експерименти міцно увійшли тепер вже в нашу буденність.
Досвід роботи в дистанційному режимі, на жаль, став доволі звичним як викладачам і студентам, і певні напрацювання, що були ще за часів пандемії і карантинних обмежень, допомогли і нам, і студентам швидко адаптуватись до нових реалій і проводити навчання фактично незалежно, де в даний момент знаходяться студенти. Головне, щоб всі були в безпечному місці.
Цей рік для вишу є особливим, адже в жовтні закладу виповнюється 100 років. І в керівництва університету великі сподівання та плани на майбутнє, навіть за умов воєнного стану та прифронтового статусу Кривого Рогу. Додаткової енергії та натхнення надає студентська молодь, якої цьогоріч у виші налічується більше 8 тисяч. Попри те, що через епідемію ковіду, що співпала з проявом демографічної кризи, вже кілька років поспіль університет фіксував падіння кількості нових студентів щороку. Незважаючи на це, цьогоріч КНУ увійшов до топ-100 вищих навчальних закладів країни за кількістю заявок від абітурієнтів, зайнявши 72-гу сходинку.
Всі ми люди тільки тому, що ми чомусь колись навчаємося. Університет в цей ювілейний для себе рік ввійшов, ну, я вважаю, з доброї позиції. Цього року ми, я впевнений, що закінчимо кількарічний такий від'ємний тренд падіння набору. Ми оцінюємо, що набір буде більше як мінімум на третину для діток, які прийшли до нас.
Протягом вересня остаточно сформується точна кількість студентів вишу, які обрали для себе контрактну форму навчання. Прийом на платну форму навчання триватиме до 30 вересня. Формується поки і спільнота студентів-бюджетників. Втім, вже зараз відомо, що за державний кошт навчатимуться 350 спудеїв-першокурсників. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.